Україна має реальні шанси завершити переговори про вступ до ЄС у 2028 році. Так вважають у Єврокомісії. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка. Україна вже пройшла етап скринінгів і готує програму адаптації законів до стандартів ЄС. Головна робота – ухвалення законів і розвиток інституцій, особливо у сфері верховенства права. Підготовлено вже 6 переговорних кластерів, 3 з них уже готові до відкриття. Рішення про початок переговорів Євросоюз зможе ухвалити 19 грудня. І в нашій студії гість Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, вітаю, дякую, що завітали.
Вітаю вас.
Отже, комісія представила звіт нашого прогресу, і Україна показала реальні, стрімкі, швидкі результати. Це заслуга нашої влади, уряду, президента, який представляє нашу країну на міжнародній арені і пробиває нам цей шлях. Серед яких напрямків ми загалом маємо найвищу оцінку і що у висновках Єврокомісії серед побажань, де ми маємо більш детальніше зупинитися і що пропрацювати ще краще?
Дякую вам за запитання. Дійсно, ви знаєте, перше, Україна дуже швидко і дуже фахово пройшла скринінг всього законодавства, про що ви говорили раніше, і за це дякуємо і нашим Збройним силам України, кожному українцю, нашому уряду, Верховній Раді, тому що дуже швидко було це зроблено, і всі наші європейські партнери про це говорять. Ми отримали звіт Європейської комісії, ми отримали рекомендації за 36 пунктами, ми отримали гарну оцінку. Це дуже важливо, як то кажуть, жодного кроку назад не було по жодному пункту. Хоча багато хто маніпулює цим питанням, багато хто говорив, що ми отримаємо дуже поганий звіт, багато хто говорив, що ми не отримаємо фінансування і гроші за програму Ukraine Facility. А я нагадаю, що це дуже важлива програма, яка представляє собою гроші в обмін на реформи, і Україна отримує завдяки цій програмі майже 50 мільярдів євро, які так дуже важливі сьогодні під час війни. Що стосується гарних показників, мені, як представнику митного і податкового комітету, дуже приємно, що вже декілька років саме митниця отримує найвищий бал в питанні євроінтеграції. Митниця є бюджетонаповнюючим державним органом, це дуже важливо. До війни майже 28% всього бюджету України формувала митниця. Сьогодні це приблизно 18%. Через декілька факторів. По-перше, це кордони, які змінилися, і, на жаль, великі одеські порти не працюють так, як хотілося б. По-друге, це великий розмір пільг, які потрібні для наших Збройних сил. А я хочу сказати, що тільки в цьому році кількість пільг, які надала Верховна Рада для необхідних товарів, які завозить митниця для Збройних сил, складає майже 100 мільярдів гривень.
Мені дуже приємно, що наш комітет має відношення до реформи Бюро економічної безпеки, до перезавантаження Бюро економічної безпеки, до перезавантаження митниці, яке сьогодні проходить. <clears throat> І саме про це говорить сьогодні Європейська комісія, що це гарні результати, які ми сьогодні повинні імплементувати в конкретні кроки. І їм також дуже подобаються наші фіскальні кроки, економічна стійкість нашої країни, незважаючи на війну. А ми маємо на сьогодні бюджет в 4,8 трильйона гривень, серед яких 2,8 трильйона – це гроші, закладені саме на Збройні Сили України, і ми забезпечуємо ці гроші своїми власними силами через те, що наші підприємці сплачують податки, за що їм велика подяка. Всі гроші, які нам потрібні на соціальні видатки, 2 мільярди, ми отримуємо завдяки підтримки наших партнерів. Тому дуже гарна оцінка, дуже приємно, що європейські партнери бачать наше бажання шляху до Європейського Союзу. Трошки, скажімо так, визиває питання, коли наші опозиційні сили, які багато говорять про нашу євроінтеграцію, не голосують законопроекти, які відповідають за європейські стандарти. Інколи хтось критикує Верховну Раду, що ми довго розглядаємо будь-які закони, пов'язані з євроінтеграцією, але перш за все кожен народний депутат дивиться, що він може зробити краще для своєї держави. І ви знаєте, як представник фінансового комітету я постійно говорю, чи готові наші підприємці до європейського оподаткування? Мабуть, ще ні, але ми точно готові до європейських стимулів розвитку бізнесу, до європейських можливостей, і про це також постійно говорить наш дипломатичний корпус з європейськими партнерами.
Над чим нам треба зараз працювати, де максимально зосередити увагу потрібно?
Ну, перед нами стоїть серйозне завдання, перед нами відкриваються три кластери, за якими ми зможемо працювати. Потрібно розуміти, що початок перемовин – це ще не вступ. Нам дуже багато потрібно зробити, нам потрібно імплементувати багато норм європейських законодавчих до наших українських законів. Наш конкретно комітет працює сьогодні над митним кодексом, який буде відповідати всім європейським стандартам, і уряд сьогодні вже узгодив його, і я вважаю, що найближчим часом його почне розглядати саме наш комітет. Мабуть, це питання є одним з найважливіших сьогодні для бюджетоутворення в майбутньому. І таких кроків є ще багато, вони стосуються і аграрно-промислового комплексу. Сьогодні дуже багато зроблено також Верховною Радою для розвитку українського оборонно-промислового комплексу в комплексі законів Defense City, які відповідають і європейським нормам, і дають можливість стимулювати саме розвиток виробництва української зброї завдяки підтримці європейських партнерів.
Пане Леонов, три кластери вже готові до відкриття. Ми зараз працюємо над тим, щоб підготувати наступні три кластери. Що далі? Які наступні наші кроки на шляху до ЄС? Що в силах зробити попри вето Угорщини саме зараз?
Ну, сьогодні є багато, скажімо так, ініціатив наших європейських партнерів, які показують спільну ідею і об'єднання навколо українського питання, і це стосується і Угорщини, і вже неодноразово наші партнери говорять про використання 7 статті Європейського Союзу стосовно обходу вето Угорщини до України. Тому наше завдання, перше, це правова база і робота над законодавством для того, щоб воно відповідало всім нормам. А стосовно роботи наших партнерів, вони її роблять дуже велику. І дійсно, ще раз повторюсь, найголовніше для нас розуміти сьогодні, що весь Європейський Союз, 27 країн, окрім Угорщини, а можливо в подальшому і Угорщини, тому що вже неодноразово ми бачили, як дипломатичний корпус України на чолі з президентом показує неймовірні просто результати, коли всі говорять, що це неможливо, воно стає можливим. Далі об'єднано будуть рухатись і допомагати Україні йти в Європейський Союз.
Пане Леонов, як змінилася оборонна співпраця України та Євросоюзу у 2025 році? Чи можна говорити про новий етап від підтримки до більш ширшого поняття стратегічне партнерство?
Ну, Європа є фактично нашим стратегічним партнером з початку повномасштабної війни, і це дуже відчувається. І якщо ми візьмемо загальну фінансову допомогу, яка Україна отримала за весь час, вона складає приблизно 150, мабуть, на сьогодні 5 мільярдів доларів. Серед цієї суми приблизно 30 мільярдів – це фінансова допомога Сполучених Штатів і дуже великий відсоток саме Європейського Союзу. Багато є оборонних ініціатив, це стосується і ініціативи датської, коли саме завдяки фінансової допомоги наших партнерів ми купували, точніше, європейські партнери купували зброю в Україні і надавали її нам. Це стосується і ініціативи PURL, яка представляє собою за гроші наших європейських партнерів ми купуємо озброєння в американських наших партнерів і отримуємо. Але в нас є нові угоди, які були прийняті нещодавно, які дають можливість фактично імплементувати Україну з її технічною базою, з її промисловими можливостями до оборонно-промислового комплексу Європейського Союзу. Це дає можливість дуже серйозно розширювати, по-перше, можливість експорту зброї, яку ми можемо експортувати, і яка в нас є на сьогодні.
Сьогодні оборонно-промисловий комплекс України виконує завдання президента, а воно говорить про те, що мінімум 50% всього, що використовується на фронті, повинно бути українського виробництва. Сьогодні ми бачимо, що Україна вже не просто просить зброю в європейських партнерів, а є повноправним членом оборонно-промислового комплексу Європейського Союзу. І це є дуже важливим, воно буде нарощуватись, це співробітництво. Прийнята нова програма стосовно фінансування до 27-го року саме на технічні розробки для Європейського Союзу. Вона складається з 1,5 мільярда євро. І на Україну перепадає тут 300 мільйонів, але цифри тут не найголовніше. Тут головне те, що майже 40% саме технічної бази буде вироблено в Україні для Європейського Союзу. І це відкриває нові можливості для нас. В нас є можливість розуміти, яким чином працює виробництво Європейського Союзу, яким чином виробляються такі важливі для нас речі, як ППО, як дрони, нові системи, пов'язані з інтелектом. Тому співпраця далі є, і це дуже важливо.
Які перспективи виробництва саме європейської зброї на території України? Чи є такі?
Ну, такі є, і в нас, ще раз повторюсь, саме для цього було прийнято низку законопроєктів Defense City. Це, скажімо так, пільговий режим як оподаткування, так і розуміння для наших партнерів, що є можливість прозоро фінансувати в оборонно-промисловий комплекс України. І сьогодні є вже багато таких країн, які як залучили кошти і виробляють це в Україні, так і виробляють в себе в країні. Тому розвиток триває, це зміни дуже серйозні в кодексах, таких як бюджетний, митний кодекс, митний і податковий кодекс. І це дало можливість, ще раз повторюсь, розуміння для наших партнерів, що країна повністю прозоро відкрита для інвестування і відкриття нових промислових можливостей.
Про торгівлю пропоную далі поговорити. Євросоюз перезапустив зону вільної торгівлі з Україною. Тиждень, як діють нові правила. Що передбачають ці нові правила? Що для нас змінилося?
Ну, я хочу сказати, що в нас з 22-го року був, можна сказати, такий безвізовий формат торговлі з Європейським Союзом. В червні цього року він був призупинений, і це також дуже серйозна дипломатична перемога України, що європейські партнери об'єднались і дали можливість нам далі працювати. На сьогодні я можу сказати, що майже 60% всього експорту України складав саме торгівля з Європейським Союзом, і це було дуже важливо, особливо для аграрного сектору України. І те, що Європейські партнери об'єдналися і прийняли рішення продовжити цей економічний безвіз для України. Це дійсно партнерський такий крок, який показує наміри Європейського Союзу бачити Україну в подальшому як повноправного партнера. Що це передбачає? Це дає можливість саме тих стимулів для бізнесу, про які я говорив. Це не прибирає будь-які митні декларації або необхідні, скажімо так, документи, які повинні при собі мати наші перевізники, але дає можливість швидко і легко оформлювати товари, які їдуть експортом до Європейського Союзу. Сьогодні, <clears throat> під час війни, якщо б ми проходили весь етап бюрократії для розмитнення, це було б майже неможливо для наших підприємців, це було б дуже важко. Але завдяки, ще раз повторюсь, дипломатичному корпусу ми маємо гарні переваги і можливості подалі розвивати торгівлю. На жаль, в нас є деякі цифри, які, скажімо так, ми повинні коригувати. Торгівля за прогнозами з Європейським Союзом приблизно падає майже на мільярд євро, але це було пов'язано як із блокуванням деяких кордонів, наприклад, як ми бачили, Польщі, ще деяких країн, також з цим часом, який не працював цей митний безвіз. Але я впевнений, що він вирівняється. На жаль, також ці норми не дають стопроцентної можливості розуміння того, що польські кордони не будуть заблоковані. Кожна країна Європейського Союзу має можливість самостійно приймати рішення, з ким мати такі торгівельні відносини.
У нас є механізм стимулів, бонусів. А чи існує протилежна сторона – санкції?
Ну, звичайно, існує, і вона існує в кожній країні, але, ще раз повторюсь, саме скринінг нашого законодавства, саме партнерські відносини, в тому числі і митниці, яку я вже сьогодні неодноразово згадував, ми бачимо дуже конкретні кроки з Румунією, з Болгарією, з країнами, які сьогодні з нами будують нові пропускні пункти митні, і з якими в нас є відносини і формування єдиної митної бази, по яким їдуть наші перевізники, і розуміння формування декларацій, які формуються в Україні, їх бачать в базі Європейського Союзу наші партнери. Скажімо так, ці санкції застосовуються мінімально, і ми про них одразу знаємо і реагуємо максимально, і працюємо з нашими підприємцями для того, щоб це не було.
Ми вже говорили про те, що не всі країни, члени Євросоюзу, от вони хочуть, мають намір пропускати продукцію з України, ну, попри норми угоди, але Будапешт незадоволений. Польща оголосила, от, що вона збереже заборону на імпорт пшениці, кукурудзи, насіння ріпаку та соняшнику з України. А у Єврокомісії як бачать шляхи розв'язання цієї проблеми?
На жаль, саме рішення зі сторони Європейської комісії тут конкретного немає. Тут постійна дипломатична співпраця з кожною країною, перемовини, домовленості, конкретні кроки. І для нас, незважаючи на те, що насправді через Польщу, колись президент про це говорив, лише дуже маленький відсоток їде саме нашого аграрного сектору, але, скажімо так, це важливо для наших аграріїв, тому ці перемовини були, шукали компроміси, шукали конкретні кроки для того, щоб ця торгівля була. Можу сказати, що зі сторони Європейського Союзу ми відчуваємо постійну підтримку, і де є можливість співпраці і конкретних кроків зі сторони Європейського Союзу до будь-яких країн, в тому числі Польщі, ми бачили в перемовинах неодноразово Європейський Союз підтримував нас і говорив, що це є дуже важливим. Приймаються рішення, постійна, постійна дипломатична робота.
Ми продовжуємо інтегрувати свою продовольчу сільськогосподарську систему до відповідних норм Євросоюзу. Так, триває наш шлях до євроінтеграції. А на якому етапі ми тут зараз знаходимося? Буквально хвилина у нас лишається.
Ну, що стосується аграрного сектору, ще раз повторюсь, дуже важливо, що народні депутати переслідують саме інтереси країни, і інколи саме аграрні законопроекти в нас визивають багато дискусій в Верховній Раді, і дуже співпрацюємо багато з асоціаціями, з фахівцями, і, користуючись ефіром, хочу сказати нашим українським підприємцям і будь-хто, хто пов'язаний з аграрним сектором, долучайтесь, долучайтесь до комітету, пишіть свої зауваження, тому що дуже важливо, щоб сьогодні, коли ми йдемо до Європейського Союзу, всі наші дипломати і народні депутати переслідували саме інтереси українських аграріїв, по-перше, а по-друге, вже ми робимо конкретні кроки руху до Європейського Союзу.
Пане Леонов, я вдячна вам за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був гостем студії. Друзі.